Костянтин ставить відбиток своєї кольорової долоньки на карту України. Він із іншими дітками долучився до акції з нагоди Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна.
Тобі подобається? Каже, так.
Свій відбиточок на такій мапі єдності залишає і Олексій. Він, як і Костя, теж із задоволенням долучається до акції, таким чином закарбувавши в історії цю єдність.
Неймовірні відчуття. Дитина задоволення, бо він е, свій внесок ліпочок поставив на карту України, бо він є українець.
Колись, пригадує Любов, вони стикались із нерозумінням у суспільстві. У садочку до сина могли ставитись грубо. Та такого вже давно немає. Люди стають відкритішими до осіб із інвалідністю.
Коли дитина спілкується з звичайними дітками, вона дивиться на це і тягнеться до тих діток. Потрібно, щоб дитина знаходилася в соціумі, не окремлювати, а щоб вони всі були разом.
Під час зустрічі представили і виставку гончарних робіт. Ці речі власноруч зробили дітки із синдромом Дауна. Також представлені роботи учнів із інвалідністю, які навчаються тут, у десятій школі.
Вони такі самі, вони виходять на перерви, граються з тими дітьми, вони грають в теніс, чи вони малюють, чи вони на якихось інших предметах, тобто вони все роблять, як і всі діти. Так, у нас є особливі є особливі плани, є особливі програми, але ми хочемо, щоб ті діти були так, і вони є такі, як вони всі.
Сьогодні ще також є акція «Кольорові шкарпетки». В підтримку людей з синдромом Дауна ми одягаємо кольорові шкарпетки і тим самим привертаємо до себе увагу, таким чином відчуваючи себе як людина з інвалідністю.
А ще у заходу є благодійна складова. Учні сьомих класів спекли і розмалювали такі пряники. Гроші, виручені від продажу смаколиків, передадуть громадській організації, аби сонячні діти могли відпочити із користю для здоров'я на термальних водах Закарпаття.
Йому дуже подобається, ми дуже багато подорожуємо. Ми недавно відвідали Швецію, ми приїхали тільки недавно, були в гостях в Польщі, а так саме краще це вдома, в Україні.
Та найголовніший посил акції – дати можливість дітям із синдромом Дауна стати повноцінними членами суспільства, вивчитися і знайти роботу. Адже батьки не зможуть завжди бути для них опорою.
У нас попереду доросле життя. Це вищі навчальні заклади при можливості навчання або якісь коледжі, наприклад, де ми можемо реалізувати свої можливості і саме головне здобути професію, таку, яку, якою вони могли би заробляти собі на власне життя.